Я недостойный.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Яко иногда говорим, безбожника истрати. Спаси нас, блаженнейший Владыко, и благослови нас, и спола эти деспота.
Тише со милосердием беспреклонной милости Твоея, и что зовет нас ищущих, видимых и невидимых враг, пригвозди страху Твоему плоти наша.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
29 січня 2023 року, у неділю 33-ю після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
Блаженнейшем митрополите Онуфрии, о господина.
Предстоятелю співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії, гості у священному сані та духовенство монастиря.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Ставши же Закхей рече ко Господу: се пол имения моего, Господи, дам нищим, и аще кого чим обидех, возвращу четверицею.
Після читання святкового зачала Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Духовному росту человека нет предела. Человек уподобляется Богу. Когда он живет по воле Божьей, когда он живет по заповеди Божьим, то он становится подобным Богу, потому что Бог есть любовь, Его заповеди – это заповеди любви. Если человек <clears throat> исполняет заповеди любви, он сам становится любовью, подобным своему Творцу и Создателю.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Миколая Мельничука. Він служитиме у Свято-Ольгінському соборі столиці.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Николая, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос.
Після відпусту предстоятель привітав вірян зі святом та благословив паству.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с праздником воскресного дня. Молитвами преблагословенной Владычицы нашей Богородицы Приснодевы Марии, пусть Господь благословит вас, ваших сродников, благословит нашу землю миром, подаст благопотребное для земной жизни и для спасения на небе. Всех вас с праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.